Запрошую Валерія Котляра. Я вже, вже багато про нього сказала, мабуть, вже всі <laughs> можна не представляти далі.
Доброго дня ще раз. Я так розумію, що втомилися трохи, бо трохи ряди порідішали. Але ну, буду намагатись коротко і е, по, по суті. Е, хто мене не знає, зовут Валерій Котляр, я керівник і власник компанії Barks. Е, компанія український виробник алюмінієвих систем, світлопрозорих конструкцій, вентильованих фасадів. І ці, ціль сьогодні, моя ціль, моя місія, перш за все, це все-таки популяризація вентильованих фасадів. На мою думку, що ці технології – це одні з найкращих, по, якщо вони, звісно, працюють в комплексі з іншими інженерними системами по енергоефективності. І ми сьогодні трохи поспілкуємось про вентильовані фасади. Коротко про мене, якщо хто не знає, хто перший раз слухає. В мене сьогодні всього двадцять хвилин. Як правило, я там набагато більше розповідаю про вентильовані фасади, але сьогодні час обмежений, тому якщо, якщо все-таки тема не до кінця буде розкрита і потрібно буде більш широко, запрошуйте, ми завжди раді приїхати разом з журналом, разом з профспілками і розповісти про ці технології. Мій особистий досвід, починаючи з двадцятого року, починав з монтажника вікон, тому я добре розумію, що, що таке працювати руками і якраз і покликання, щоб, як правильно сказати, будуть русизми, взращувати, виховувати нове покоління, відразу показувати їм всі переваги, тому що якраз людина, яка почала працювати руками, а потім вивчила досконально ці матеріали, вона може досягти дуже багато і не обов'язково потрібно їхати за кордон, не обов'язково працювати в закордонних компаніях. Є такі вже українські компанії, які досить далеко продвинулися в цих технологіях. Компанія Barks була основана в п'ятнадцятому році. Нам в цьому році було, сьогодні двадцять п'ятий рік, так, правильно? Нам в цьому році дванадцятого лютого було десять років, з яких Правильно, з яких десять років ми е, працюємо в умовах невизначеності, тому що в чотирнадцятому році почалася війна, в двадцять другому повномасштабна, в дев'ятнадцятому ковід. І, ну, по суті, у нас там було два чи три роки, де ми могли спокійно розвиватися. Але, як сьогодні колега сказала, що що нас не вбиває, ну, тільки я трохи іншими словами, і ми досить динамічно почали зростати якраз із-за розуміння цього ринку, розуміння, чому, чого не хватає цьому ринку, де є проблематика, і ми сьогодні про це будемо якраз спілкуватися. Основні наші, основна наша продукція – це системи склопрозорих конструкцій, системи вентильованих фасадів, все є наші розробки, ну, звісно, деякі ми по взаимствовали, як один, одна із поважних мною пані казала, що не потрібно видумувати велосипед, тому ми його видумуємо, постійно видумуємо, а потім розуміємо, чого щось пішло, але й багато розробок, які ексклюзивні у нас на ринку, є в вентильованих фасадах. Сьогодні ми тільки про вентильовані фасади. От. І е, чому мені дали слово, окрім того, що е, я м, був ініціатором спочатку цих заходів, е, в майбутньому ми їх будемо проводити кожного року, е, як правило, це буде навесні, мабуть, двадцять сьоме березня ми відразу і дату забрали. Нічого, п'ятниця, якраз потім зробимо такий масовий корпоратив, там, де ми будемо так. От. І чому це актуально? Ну, перш за все, ми з вами бачимо, що наші енергоносії зростають, і потреба до енергоефективних рішень, вона з кожним роком росте, і люди до цього вже готові. Наш ринок, ми до цього вже прийшли, ми готові, ми починаємо рахувати свої кошти, ми починаємо, ми стаємо більш обізнані в інвестиціях і розуміємо, що ті кошти, які ми інвестуємо в себе, інвестуємо в свій простір, вони однозначно відпрацюються найближчим часом. Інше, інше – це потреба у довговічних та екологічних системах. Ці всі питання я швиденько буду розкривати. Також доволі такий зараз значимий фактор, над яким ми працюємо, і ринок до цього вже приходить. Чому, я пізніше розповім. Нові екологічні та енергоефективні стандарти. Сьогодні про це якраз на першому блоці <clears throat> було багато сказано. Ми, у нас багато норм уже підводиться до європейських стандартів, до світових стандартів, і ми постійно маємо бути готовими до нових перевірок, до нових завдань. І якраз оці всі регламенти ми маємо потихеньку вже вивчати, та не потихеньку, ми вже маємо прискорено вивчати, тому що з двадцять шостого року ми вже почнемо працювати там, де це все, ну ми в двадцять п'ятому маємо вже працювати, але нам дали ще трошки часу для того, щоб все ж таки ми могли бути готові. Реновація старого фонду – це практика, європейська практика. У нас дуже багато будівель, які хрущовки, вони не енергоефективні, навіть ті будинки, які будувалися двадцять років тому, там не йшлося про енергоефективність, тому що саме головне було будувати. Будувати багато, будувати, забезпечувати потребу, а зараз вже інший запит. І післявоєнна відбудова – це більше про відповідальність, все ж таки, а не більше про масовість. І ці підходи з залученням технологій, таких як вентильовані фасади, вони якраз оці всі п'ять, їх набагато більше, ніж п'ять, але ми виділили основних п'ять. Якраз вентильовані фасади як технології, вони, на мою думку, вони будуть вирішувати ці питання. Про енергоефективність, я думаю, а підніміть руку, хто не знає, як працюють вентильовані фасади. Хто, хтось не знає, окремо записуємось, лекцію ми читаємо досконально, що таке. Коротко, вентильовані фасади, це, перш за все, сьогодні немає е, Фаренюка. Він, він завжди, ми його два рази запрошували, і він завжди говорить, що згідно державних будівельних норм, вентильовані фасади – це система утеплення, перш за все. Тобто це система утеплення, це не окремі якісь там кронштейни, направляючі чи, чи облицювальний матеріал. Це організм, це система утеплення, яка впливає на енергоефективність нашого, нашої будівлі. І вона завдяки цій технології ми можемо зменшувати енерговитрати, витрати енергоресурсів, тому що фасад в будівлі інколи це може бути сімдесят відсотків поверхні, а зараз багато архітектури, яка переходить в скло. Ми сьогодні ще будемо спілкуватися про архітектуру, але все ж таки, якщо ми розмовляємо про відновлення, про реновацію, про, про застосування, то від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків це, це якраз площі стіни, які мають бути утеплені і, і працювати максимально ефективно.
Чим, чим ще вентильовані фасади можуть бути корисними? Ну, перш за все, це захист від перегріву, тому що для мене це було також відносно новиною. Фасад літом може нагріватися більше ста градусів. Це з досвіду, коли ми почали, от, ми скільки, місяць назад чи півтора місяці назад ми робили освітній курс по вентильованим фасадам, десять днів, ми детально розбирались, компанія Word була в січні місяці, вже два місяці пройшло. І от ми тоді почали, ну, багато інсайтів я для себе зловив, і якщо у вас поверхня нагрівається більше ста градусів, розумієте, що е, якщо там звичайні мокрі фасади, ми їх називаємо, то як вони будуть працювати? Вентильовані фасади – це більш енергоефективно і що дозволяє зробити більш комфортне всередині приміщення для знаходження всередині. І завдяки вентильованим фасадам, чому я заакцентував увагу вашу, що це не панацея, але якщо ми в комплексі разом з системами кондиціювання і іншими інженерними системами використовуємо вентильовані фасади, це нам дозволяє мінімізувати енерговитрати більш ніж тридцять відсотків. І це вже, це вже цифри, які були практично досліджені в реальних умовах. Якщо в когось будуть питання, ну, можу відповісти в кінці або безпосередньо уже на кофі-брейку можете підходити, будемо спілкуватися. Довговічність. Так як вентильований фасад – це облицювальні матеріали різного типу, і вони якраз захищають сам утеплювач від зовнішнього середовища, від вологи, від вітру, тому на себе якраз конструкції сприймають менше навантаження і зберігають свої конструктивні властивості набагато довше. От, ну, на цьому слайді хотілося показати вам, що таке там звичайні наші системи утеплення, ми їх знову ж називаємо мокрий фасад, і що таке вентильований фасад, в чому їх різниця. Якщо ми говоримо про вентильований фасад, це не тільки про енергоефективність і про довговічність самої будівлі, а не фасаду. Це ще й про швидкість, про якість, про ну, завжди для молодого покоління, а також і для тих, хто вже працює в цій сфері, як на цьому можна заробити? Ну, ми всі про гроші. Так чи інакше, ми часто спілкуємось про гроші, і вентильовані фасади – це завжди набагато простіші технології. Спочатку вони здаються, коли ти нічого не знаєш, воно для тебе здається дуже важким, дуже незрозумілим, але якщо вивчити це, пройти практично, то вентильовані фасади, на мою думку, це набагато легше, ніж мокрі фасади, може не наскільки легше, як там цегляні фасади. Це питання нам ще потрібно дослідити з нашими колегами, ми буквально там недавно і затронули це питання. От, але е, завдяки вентильованим фасадам ми можемо працювати цілий рік, чого ми не можемо робити, наприклад, з скріпленими фасадами, з мокрими фасадами, там, де присутня сезонність. Е, і економія. Е, дуже часто ми стикаємося з запереченнями, що вентильовані фасади – це дорого. Чому це виникає? Ну, як правило, в першу чергу, це із-за того, що е, немає розуміння, е, як правильно це використовувати. Якщо ми беремо там зараз на зараз, то вентильований фасад – це дорожче, тобто коштує дорожче, аніж альтернатива мокрі фасади. Інколи це в два рази. Якщо є інші, можна і подискутувати на цю тему, але, як правило, ну, в два рази, інколи в три рази може бути, тому що є різні облицювальні матеріали. Але ми завжди от стикаємося з тим, що оптимальний варіант вентильованого фасаду в залежності від його ісполнення, виконання, це дорожче там в два рази. Але ми з вами маємо розуміти, що вентильований фасад через три, п'ять, сім, десять років він залишається, якщо він правильно змонтований спеціалістами, він, він залишається, коефіцієнт теплосупротиву в нього практично той же самий, як і з самого початку. Чого не можна сказати про мокрі фасади. Я надіюсь, сьогодні немає там, хто займається мокрими фасадами. Є трохи, да? <laughs> От. І е, якщо ми з вами говоримо про вентильовані фасади, чому це економія? Тому що спочатку ми е, заплатимо трохи дорожче, але е, за рахунок того, що е, ми Через три роки це набагато енергоефективніше за скріплені фасади, це відсутність обслуговування фасадів так часто, тому що мокрий фасад потрібно обслуговувати раз в три роки, цей фасад можна обслуговувати раз в п'ятнадцять-двадцять років. Знову ж при, при, правильної, при правильному монтажі і застосуванні правильних матеріалів, що дуже важливо. І е, на, наші дослідження, ну, звичайно, я ж за мок-, я ж за вентильовані фасади, тому е, ми вже багато звертаємо уваги на ті будівлі, які е, змонтовані е, з вентильованим фасадом і з, мок-, і з мокрими фасадами. Ми не беремо тільки зовнішній вигляд, ми беремо ще й по енергоресурсах, ми беремо по комфорту знаходження всередині приміщення, то вентильовані фасади через п'ять-сім років вони будуть вам уже економити, а мокрі фасади будуть забирати у вас кошти. Ну, якщо взагалом. Бо це, це тема дуже широка і в мене не, ну, немає часу, щоб її наскільки розкрити, тому коротко, якщо кому цікаво, ми можемо окремо повністю чи до вас приїжджати в компанію, чи запрошуємо до нас, ми розкриваємо цю тематику більш широко. От. Тому чому вентильовані фасади? Це енергоефективність, це довговічність, це естетика, про що сьогодні також вже розмовляли, це економія коштів і часу. Зробивши один раз, ви більше не думаєте про те, що вам через п'ять років потрібно чи через три роки потрібно робити ремонт уже. І у вас мозок може працювати над іншими питаннями, а не над питаннями, коли ви побудували собі приватний будинок і через три роки ваш газон потрібно знову топтати і заляпувати фарбами. От. І е, легкість монтажу. Це основні такі е, показники. Проблематика. З чим ми зараз стикаємося? Е, якщо ми говоримо про е, стандартизацію, то поки що все-таки е, одна із таких сфер, де повністю не регульовано, і ми якраз в стадії переходу на гармонізовані норми, над цим ми працюємо, над цим працюють наші колеги, компанії, які також займаються не тільки монтажем, а й виготовленням систем. Тому тут робота ведеться, вона більш складна, більш незрозуміла і більш кропітка.
На ринку, як і у всіх сферах, у нас дуже багато є несертифікованих та неякісних рішень, тому ми, окрім того, що маємо неврегульовану нормативну базу, ми ще і займаємось тим, що пояснюємо, роз'яснюємо дуже багатьом учасникам цього ринку, для чого сьогодні і ми збираємось, в чому відмінності і, почому, і, і, і чому ми маємо все ж таки звертати увагу на неякісні, неякісний продукт, який зараз є на ринку. Дефіцит кваліфікованих кадрів. Це червоною лінією пройшло прямо у нас весь двадцять четвертий рік. Так як уже Світлана казала, це третій, третій захід подібний і буде щороку. Якраз робота з кадрами – це є продукт тих двох заходів, тих двох платформ. Ми зрозуміли, що, що, що нас чекає, і ми зрозуміли, що вентильовані фасади дуже мало розкриті на ринку, хоча вже кожен третій квадратний метр монтується за даною технологією. Ми півроку тому почали роботу над професійним стандартом. Уявіть, коли в Україні кожен третій метр квадратний монтується вже вентильованим способом, а у нас навіть немає професії як монтажник навісних вентильованих фасадів. Ми взяли на себе, тому що держ... ну, державі не до цього зараз, ми розуміємо, ми як бізнес взяли на себе цю відповідальність і на протязі півроку з, з багатьма дотичними компаніями, з монтажними організаціями ми займалися тим, що ми писали професійний стандарт, і три неділі назад нам його Національна агенція кваліфікації затвердила. Тепер в Україні є, називається не монтажник, а спеціаліст з монтажу навісних вентильованих фасадів і світлопрозорих конструкцій, і також старший спеціаліст, тобто дві професії. Що, що це дає? Ну, перш за все, тепер професійні технічні заклади можуть готувати спеціалістів для ринку. І ну, основною Основним завданням сьогоднішнього дня було якраз, щоб скомунікували навчальні заклади з бізнесом. Щось у нас виходить, щось не виходить, але ми точно Будемо далі в цьому допомагати, бо у нас наші клієнти, вони з усіх регіонів України. І у всіх одне і те ж, вони не розуміють, як можна з вами працювати. Тому ми їм в цьому допомагаємо. У нас сьогодні третій блок буде прямо по цьому питанню. Я надію, що буде більш зрозуміло. Тому е, на, на, наступне ми подали заявку на написання освітнього стандарту, Міністерство освіти підтвердило, і зараз, наскільки я розумію, формується робоча е, група з написання освітнього стандарту з спеціалістів навісних, з монтажу навісних вентильованих фасадів і світлопрозорих конструкцій. Тому долучайтесь, будь ласка, е, ми, якщо потрібно, будемо допомагати вам в цьому. Низька обізнаність замовників щодо переваг. Над цим ми працюємо кожного дня, їздимо по регіонах, пояснюємо, починаючи від архітектора, закінчуючи інвесторами, хто вкладає свої кошти, чому мають бути саме вентильовані фасади. І в одинадцятому році я почав займатися вентильованими фасадами, тоді, мабуть, кожен шостий чи сьомий метр квадратний монтувався тільки по цьому принципу, зараз кожен третій. Тобто ця технологія, вона з кожним роком росте, і от дякуючи Михаїлу Орленко, асоціації, я дізнався, що якщо там десять років назад у нас вікна були, як правило, профільні системи закордонні, то зараз сімдесят, там може навіть і більше, то це український виробник. Точно так же з вентильованими фасадами, якщо раніше на ринку було багато закордонних систем, то на даний момент ми можемо чітко сказати, що наші українські системи, я не тільки за нас, а й за наших колег, вони, ну, набагато можуть бути кращі в деяких питаннях, навіть чим закордонні, зарубіжні. От, тому ми завжди пояснюємо нашому замовнику, чому мають бути саме вентильовані фасади. І е, ціновий тиск з боку дешевих альтернатив, ну, маю на увазі там мокрі фасади, ну, від цього ми нікуди не дінемось, ми завжди будемо е, спочатку дивитись на ціну, а потім будемо дивитись, як класик сказав, вдаль, хто не кожен може смотреть туди. От, тому е, я вас закликаю завжди е, розглядати питання більш ширше, не тільки тут і зараз, а дійсно думати про перспективу, про економію з точки зору ефективних рішень, а не швидких рішень, бо вони не завжди, а, як правило, зачасту вони, ну, не краще.
Всім дякую. Будуть питання, задавайте. У мене дуже велике прохання. Допоможіть нам, як українському виробнику, розвиватись, тому телеграм-канал, сайт, підписуйтесь, дуже багато цікавих речей, бо з чим ми стикаємось, що сьогоднішній захід, спілкуюсь з нашими партнерами, колегами, а вони навіть не знають, що це проходить. Я кажу, так, будь ласка, підпишіться, там повністю постійно це все викладається. Тому підтримайте. Дякую ще раз.